Є певні періоди в менструальному циклі жінки, коли вона може завагітніти, а коли вона не може завагітніти. Найменш вірогідна вагітність – це період після овуляції, тобто це друга половина менструального циклу. Що таке довжина менструального циклу? Кожна жінка має знати, яка в неї довжина менструального циклу. Для чого? Для того, щоб визначити, які дні сприятливі для настання вагітності, а які безпечні. Що для цього потрібно зробити? Визначити, коли почалася менструація і коли почнеться наступна. Саме цей період і є менструальним циклом, тобто від першого дня до першого наступного менструального циклу. Менструація триває декілька днів, зазвичай близько 5 днів. А менструальний цикл включає в себе і період менструації, і період до наступної менструації. Насправді довжина менструального циклу особливого значення не має. Що саме головне, щоб цикл у жінки був регулярний. В неї можуть бути менструації як через 21 день, так і через 35, і через 40. Якщо в неї триває менструальний цикл довше, ніж зазвичай, або коротше, ніж зазвичай, нічого страшного в цьому немає. Якщо лікар не знаходить яких анатомічних чи гормональних відхилень, це просто такий менструальний цикл у жінки. Для того, щоб правильно прорахувати менструальний цикл, потрібно визначити перший день менструації і відмітити, коли менструація почнеться наступного разу. Саме ці два перших дні і будуть визначати довжину менструального циклу. Якщо від початку менструального циклу додати 14 днів, буде приблизний період овуляції у жінки. Календарний метод взагалі є одним з самих неточних, тому що овуляції у жінки можуть проходити не на 14-й день, а можуть пройти раніше або затриматися і пройти на 19-й, наприклад, день. Тому календарний метод один з самих ненадійних. У жінки з 28-денним менструальним циклом зазвичай фертильне вікно триває 2-3 дні. І починається воно за декілька днів до овуляції. Відзначаємо середину менструального циклу і 2-3 дні до неї, і буде саме це фертильне вікно. Під час менструації також можна завагітніти. Це відбувається рідко, але якщо овуляції у жінки нерегулярні, є якісь певні відхилення в показниках крові, тому навіть під час менструації можна завагітніти.
Для коротких, для довгих циклів принцип розрахунків однаковий: визначитися з серединою менструального циклу і відрахувати декілька днів до неї. Саме цей період максимально ефективний для настання вагітності. Так званий календарний метод контрацепції один з самих ненадійних. Від початку менструації до середини менструального циклу – це той період, коли максимальна вірогідність завагітніти. Статеві контакти після овуляції майже не приводять до запліднення.